Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики, а також поставте вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відео. Буду вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні у нас буде відео про мій догляд за тілом та волоссям. Ви просили, я зробила. Що ж, якщо вам цікаве таке відео, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Розпочнемо ми із догляду за тілом, оскільки засобів у мене тут значно-значно менше, ніж в догляді за волоссям, тому тут давайте дуже скоренько розкажу вам, що, як і до чого. Перш за все, це гель для душу у мене від Rituals в пінці, це серія Ritual of Hammam. Непогана, мені подобається аромат, хоча це не мій улюблений. Мені цей аромат подарували, сама б я його не вибрала, але я ним користуюся і в загальному задоволена. Мені дуже подобається ось ця піна, котру я набираю і просто розподіляю по тілу, дуже-дуже приємно. Вистачає цієї пінки на довго, <laughs> навіть дуже довго, тому вона мені подобається, я купую і повторяю цей засіб не вперше, і далі планую продовжувати користуватись засобом від Rituals, бо вони мені подобаються. Так чи інакше, моя улюблена лінійка – це помаранчева <laughs> The Ritual of Mer, але цей аромат непоганий, непоганий, але не мій улюблений, не мій фаворит. Також в мене є ось такий засіб, це також гель для душу від Bioderma Atoderm. Коли я нанесла на себе SPF і хочу його змити, я використовую ось цей гель, він такий у вигляді олії, він так само, як і гідрофільна олія, емульгується від води, тобто я наношу на сухе тіло, емульгую водою, і тоді весь SPF дуже-дуже добре змивається, він мені подобається. В загальному є така величезна бутилка 500 мл <laughs> чи навіть більше, чи літрова навіть бутля від Біодерми. Можливо, я її собі куплю, бо в загальному непоганий засіб, хоча гель дуже-дуже-дуже ріденький, як тільки відкриваю я ось цю кришку, він просто виливається і розтікається всюди, де треба і не треба, тому не супер економічний. Але так, в загальному своєю функцією він добре справляється. Влітку для мене це важливо, бо SPF також потрібно змивати із тіла. Третє, що я маю в своєму догляді, це ось такий скраб для тіла від Collistar. Це також був подарунок. <laughs> Він у мене Уже практично завершився. Як ви можете бачити, він став таким сухим, ось цієї водичкової консистенції було дуже мало і вона швидко завершилась. Це супер м'ятний скраб для тіла, і він на соляній основі. Якщо є ранки, подразнення, або якщо ви голитесь станком, то він буде вам щипати і пекти. Через це я його значно менше люблю, ніж свій улюблений від Rituals, котрий на цукровій основі, так, але він не липкий, і він мене не подразнює, не щипає, якщо десь є якісь подразнення, чи ранки, чи що-небудь. Тут же ж, ну так, 50 на 50, але мені дуже подобається цей холодящий ментоловий ефект влітку, коли дуже жарко, ти просто скрабуєшся і одразу тобі так прохолодніше стає. Він гарно зволожує шкіру, вона така наживлена і зволожена, і в загальному після скрабу я не використовую крем, мені вистачає його одного <laughs> з головою. В загальному непоганий, але не мій улюблений, і я не повторю, власне, від коліста. А ось коли мені хочеться більше зволоження, коли у мене суперсуха шкіра, то я використовую ось такий мус, також від Rituals, The Ritual of Mer. Так, це вже моя улюблена лінійка, мій аромат. В цьому упакуванні 150 мл, і це супер класна штука. Також ось така пінка, котру ви розподіляєте, і вона супер гарно зволожує, живить шкіру, але водночас вона дуже легесенька і швидко поглинається, тобто навіть вранці я можу нею намаститися, <laughs> так, почекати пару хвилинок і потім одягатись, і нічого не липне. Тому мені супер подобається цей засіб, він у мене вже завершується. Він був зі мною на морі, і він мене там спасав. І тому я планую повторити цей засіб. Дуже-дуже-дуже він мені сподобався. Незвичайна текстура, приємна, зручна упаковка. Я люблю, щоб легко було всім користуватись, тому однозначно 5 з плюсом цьому засобу я можу поставити. Дуже мені він сподобався. І добиваю я ось такий крем гель лосьйон для тіла від Victoria's Secret. У мене це аромат Basic Vanilla. Непоганий аромат, приємний, солодкуватий. В упакуванні тут 236 мл, багато. Гель також швидко поглинається, по середньому зволожує, мені вистачає, хоча в загальному я дуже рідко користуюся всякими кремами та гелями для тіла. Найчастіше ось користувалася ось цим. Цей уже у мене дуже довго, потрібно його швидко добити. Тут уже буквально на дні, ще на один, на півноги може вистачить, так.
Ну, на один раз вистачить мені, але дуже я його довго використовувала, не знаю, в зимовий період я взагалі не люблю використовувати гелі, креми, будь-що, окрім того, що я роблю в душі, так, гель і скраб. Від скрабу мені зволоження вистачає, а ось в літню пору трошки частіше я користуюся, тому зараз ось доб'ю і не знаю, ну так. Захват у мене не викликав. І також у мене є ось такий ще крем для тіла Bom Dia Bright Cream. Непоганий аромат, в загальному можна брати з собою, але не викликає у мене вау-ефект, захват, не знаю, не тащусь взагалі я від цієї фірми і не подобаються мені їхні засоби. Я використовую, але мені незручно ось таким кремом в банці користуватися, бо тоді всі нігті, все під нігтями, всюди не мій варіант, так чи інакше помало-помало використовую, тільки почала, але ну так, посередньо, просто не мій варіант упакування. Ще в мене є ось такий спрей для тіла від Victoria's Secret. Як ви можете бачити, якщо я гель добила, то аромат ось стоїть. Подумаю, може, передам, напевно, сестрі, вона швидше його <laughs> використає, бо в мене це просто, ну, ні, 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 і просто ні, я і запахи. Це дуже складна історія, не можу сказати, що він поганий, чи мені не подобається, подобається, але я просто забуваю, не розумію ось цього спрею для тіла, воно не тримається довго, просто так попшикатися, або попшикатись, ну, це не про мене. І у мене є ще ось такий антиперспірант, достатньо новий, мені дуже він подобається, бо він блокує потовиділення, котрі, коли є ось супер жара, або коли я йду на роботу і так жарко, і мені не хочеться потіти, так, щоб весь мій одяг, спецодяг був мокрий, я його використовую і просто перфект, жодних проблем, можу себе комфортно почувати, можу комфортно піднімати руки і не боятися, що там буде якась несподіванка. Дуже мені сподобався. І, звичайно, не користуюсь я щодня ним, але ним і не потрібно щодня, до речі, користуватися. Після душу ввечері потрібно на суху чисту шкіру нанести його, піти спати і кілька днів взагалі можна мати спокій. Якщо мені не хочеться такого хардкорного антиперспіранту, я використовую ось цей від Rituals антиперспірант, в загальному непоганий. Чоловіча лінійка, мені подобається цей аромат, свою функцію виконує. Подобається, повторяю його не перший раз, моєму чоловіку також подобається, тому купую для нього і часами <laughs> підкрадаю у нього. Тут 200 мл, досить економічно і Тож так. Ну і з засобами для тіла ми завершили, переходимо до волосся. А тут багатько засобів у мене. Розпочну я із ось такого засобу для волосся. Це, вірніше, це для скальпу голови. Це пілінг з BHA кислотами. В цьому упакуванні 100 мл, Небоа, це якась польська фірма. В загальному подобається, він досить бюджетний, гарно освіжає шкіру, злегка пілінгує, волосся робиться розсипчастим і непоганий засіб, навіть мені сподобався. І також у мене є ще ось такий скраб для шкіри голови від Björn Axén, Scalp Detox Scrub. І тут 150 мл, він мені дуже сподобався і дуже мені нагадує шампунь від Briogeo. Він так само чорного ось такого кольору і у собі має легкі скрабуючі частинки. Він також м'ятний і дуже-дуже-дуже гарно піниться. Приємний аромат, освіжає шкіру голови, вона дуже добре себе почуває в літню пору. Я раз на тиждень обов'язково роблю або пілінг якийсь, або скраб для шкіри голови, щоб вона краще себе почувала, <laughs> щоб волосся не настільки жирнилося. В загальному дуже мені сподобався цей засіб. Після нього я так само мию голову, але він настільки гарно піниться і милиться, що навіть я б, якби не було написано, то я б навіть подумала, що це шампунь і не потрібно <laughs> після нього мити ще додатково шампунем. Так чи інакше, тут є і саліцилова кислота, і гліколова кислота. Дуже сподобався, можу рекомендувати. Також з цієї ж лінійки у мене є шампунь від Björn Axén, Scalp Shampoo, також для всіх типів шкіри голови. Тут є також перцева м'ята, олія чайного дерева в складі, і в упакуванні тут 250 мл, красиве упакування, приємний м'ятний освіжаючий аромат, також подобається ним мити голову, волосся залишається чистим і свіжим досить довго. В загальному приємні відчуття, приємні враження, і він мені сподобався, ніяких негативних емоцій і вражень у мене немає від нього, тому надалі користуюся і, можливо, навіть і повторю його, бо так, мені подобається. І також мій шампунь, один з улюблених, це Dercos. Тут також в складі є саліцилова кислота. І у мене шкіра голови жирна, тому жирниться вона досить швидко, влітку взагалі супер швидко, тому я вибираю такі досить активні шампуні. В загальному я ним користувалася і взимку, і влітку, і він мені подобається, повторювала не вперше вже його і надалі планую його повторяти. Він супер густий, супер економічний.
Свою функцію виконує, гарно миє, після нього волосся залишається свіжим досить довго. В моєму випадку також по-різному буває. Часами 2 дні сміло можу ходити, часами за півдня, якщо супер я десь позаймалась, наприклад, так, то буває по-різному. Так чи інакше, якщо така середня погода, не жара в 37 градусів, ну то 2 дні можу ходити, після чого можу ще освіжити сухим шампунем і ще 2 дні ходити. Так чи інакше, подобається цей шампунь, і його я також планую повторювати. І останній шампунь, котрий є у мене на даний момент, це ось такий від Real Marie Exfoliant Scalp Shampoo. В цьому упакуванні 400 мл, до речі, в попередньому 390, але я купувала взагалі ще більшу версію в такому пакетику і просто залишила попереднє упакування і перелила собі, мені вистачило на півтора рази там перелити. Цей мені подобається найменше з всіх цих трьох, <laughs> що в мене є на даний момент. Після нього, хоч він також має перцеву м'яту і такий свіжий розмариновий аромат і ефект, після нього найшвидше волосся стає жирним. Не знаю, якось шампуні від Red Green мені не заходять. Інші засоби, там маски, доглядові якісь засоби супер, а ось шампуні не підходять мені, тому закінчу, його вже добиваю і не буду повторяти. Якщо говорити про маски від Red Green, у мене є ось такі дві. Також Real Marie Cold Brew Rosemary для шкіри голови і для довжини підходить ця маска. І в загальному хороший варіант. В упакуванні тут 200 мл. Дуже гарно розпутує волосся, але ось якщо наносити на шкіру голови, не подобається мені, бо також досить швидко стає жирним. А ось якщо на довжину, супер приємно, супер швидко розпутує моє волосся. Моє волосся дуже швидко може спутатись, сковтунитись, то він допомагає мені все гарно розчесати і привести волосся в порядок. Подобається, якщо тільки на довжину. А ось для шкіри голови ні. На відміну від ось цього Rosemary Balancing Scalp Pack, також 200 мл. Цей мені подобається і на шкіру голови, і на довжину, він просто неймовірний. Також, до речі, чорний. І він у мене вже не вперше, повторюю його час від часу. І так само дуже-дуже швидко і легко допомагає моєму волоссю розпутатись, приводить його в лад, воно таке м'ягеньке, гарненьке, блискуче. І подобається його використовувати також і на шкіру голови, супер освіжає і не впливає на свіжість голови. Так? Тому для мене це плюс. Якщо повторювати, то буду повторювати тільки цю маску. Також у мене є ось такий кондиціонер від Bed Head TG Urban Antidotes Recovery. Це кондиціонер, який я повторяла вже кілька разів, в упакуванні тут 750 мл. Дуже економічний і дуже добре впливає на моє волосся. Воно так само дуже швидко розгладжується, випростовується, робиться гладеньким, незапутаним, прямим, блискучим, все, що я люблю. Обожнюю його аромат. Він суперприємний, ненав'язливий, але тримається досить довго на волоссі. Так? Мені подобається і одне задоволення використовувати цей кондиціонер. Також в мене є ось така маска від K-Pro Argan Oil, і вона мені, ну, ніяка. Я все ж таки сказала б, що це більше кондиціонер, ніж маска, вона досить така водичкова, водяниста, я її вже добиваю тут 1000 мл. У мене була версія синя, типу там кератин, щось таке. От та маска мені значно більше подобається. Ця нічого особливого не робить, вона зволожувати зволожує, але живити, там якось відновлювати, нічого я такого не замітила, тому не повторю і вам не рекомендую. Ну що ж, переходимо до термозахисту. У мене є ось такий від Rated Green Real She. В цьому упакуванні 150 мл, вистачить його просто на 200 років. У мене воно вже дуже довго і ще є тут його достатньо велика кількість. Обожнюю його, воно дійсно працює, моє волосся значно менше січеться, виглядає дуже довго, свіжим, так, неначе я тільки після стрижки. Я стрижусь десь раз на півроку, а то і рідше. Тому для мене це важливо, і я бачу, що цей засіб працює. Це мій улюблений термозахист для волосся. У вигляді крему, легко наносити, легко розподілити. Так, я його наношу на руки, розподіляю, розтираю, він робиться такий злегка тягучий, розподіляю по волосі, прочісую і тоді переходжу до сушки. Супер подобається, воно додатково додає ще догляду, і захист, і догляд, і в загальному, коли я його використовую, більше нічого, ніяких навіть олійок мені не потрібно. Супер, він мені подобається. І також в мене є ось такий від Björn у вигляді спрею, також термозахист, а він мені не подобається. Після нього у мене волосся робиться неначе солома, таке тверде, неприємне. Неприємно мені до нього доторкатися. І, до речі, тут він штиняє алкоголем трохи. В складі тут на другому місці алкоголь денат, так? І спирт сушити феном, повітрям, я це не уявляю, як це може захищати. А для мене це навпаки <laughs> таке враження, що він шкодить моєму волоссі. І коли я почала ним користуватися, мені різко стало потрібно йти до перукаря в салон. Не знаю, чи то в мене просто я собі надумала, але у мене ще тут десь, ну, половину упакування. Використовую його дуже швидко, відповідно, в порівнянні з цим вони коштують плюс-мінус одинаково, але цього вистачає, ну, не знаю я скільки ним користуюсь, 1,5 роки, може <laughs> вже навіть і більше. Його все ще тут багато, а цей дуже швидко використала, причому я не супер часто ним користуюсь і не супер багато його там наношу чи розподіляю. Так чи інакше, не сподобалось, навіть не знаю, як його добити. Якось потрібно, але боюсь, що скоро знову прийдеться йти стригтися, я не хочу. Я в Польщі не стрижуся, тому що кілька разів мала невдалий досвід. Більше не хочу, дякую, поїду додому, тоді я завжди, як їду додому, йду в перукарню. І ще один у мене появився новенький термозахист. Він заявлений термозахист. Це крем ось такий від Emebi Italia. Дуже він мені подобається, тут 150 мл. Не так довго, не настільки довго його вистачить, як Rated Green, але дуже подобається мені волосся після нього, воно ще м'якше, ще делікатніше, ще блискучіше навіть, ніж після цього засобу. Останнім часом користуюся тільки ним, виключно ним, і я в супер-супер захваті, тому це, напевне, також стане моїм улюбленцем, і я буду його повторяти, бо він не обтяжує, він волосся робить тільки кращим, і я в захваті від нього. І також у мене від цієї фірми появились ось такі стайлінгові засоби. Це пінка для волосся і також лак. І один, і другий засіб вартує того, щоб звернути на них увагу. Пінка не обтяжує, не залишає жодного липкого нальоту, неприємного, вона просто повітряна, вона робить свою функцію, допомагає в стайлингу, допомагає зробити об'єм чи якусь зачіску, але не відчувається зовсім на волоссі. Супер класно, напевно, моя найкраща пінка для волосся. Лак для волосся також Хоч має досить сильну фіксацію, але він не обтяжує, волосся надалі залишається таким податливим. Звичайно, якщо зафіксувати півбанки, випшикати, ну, то воно зафіксується, але якщо дати трохи, то воно і фіксується, і еластичне, і красиве, і просто класний лак для волосся, також можу рекомендувати. Ще повернемося до догляду. У мене є ось така олійка для волосся від Вірча. Дуже мені подобається аромат, він просто неймовірний. Класна олійка, у мене була мініатюра, потім я купила повнорозмірну версію, я від неї в захваті, але відколи у мене появилися ось ці засоби, то олійкою я значно менше, до речі, почала <laughs> користуватись. Так чи інакше, вона супер економічна, класне, красиве упакування і приємний, дуже-дуже класний аромат. Просто кайф нею користуватись, неначе я в якомусь спа-салоні, мені подобається цей додатковий досвід. Звичайно, два сухі шампуні, котрі в мене завжди нон-стоп постійно мають бути. Один Heavy Volume, котрий я використовую з вечора на ранок, коли в мене вже волосся таке трошки підуставше, але хочеться додати об'єму, я його наношу ввечері, іду спати, і просто супер вау об'єм на ранок у мене з цим засобом. Або я використовую, коли також хочу зібрати волосся в хвіст чи в гульку, чи зробити якусь зачіску, також ним користуюся, він додає трошки структурності, але якщо я використовую, так як говорю, з вечора до ранку, воно витирається все якось об подушку і не лишається цієї структурності, але є супер класний об'єм і свіже волосся. Ще на 2 добрих дні. І також ось такий оріджинал сухий шампунь, це коли мені потрібно якось уже на уже зробити свіжий вигляд, і я його використовую, він не залишає на мені особисто якогось білого нальоту, він дуже швидко і легко вичісується, цей трохи важче вичісується, тому якщо потрібно вже щось використати, використовую його, він мені подобається. Що ще говорити, ви про них чули вже 100-500 разів. Також в мене є ось такий спрей від Небоа. Це для супер гладкого прямого волосся, і він справляється з цією функцією на ура, особливо у мене. Я, до речі, волосся ніколи не фарбувала, і на мені він супер виконує свою функцію. Я досить обільно, після того, як помию голову, досить обільно спшикую волосся і висушую. І тоді воно супер пряме, супер гладеньке, супер розсипчасте. Таке враження, що я неначе випрямила волосся утюжком, випрямлячкою. Хоч я цього взагалі практично ніколи не роблю. Цей засіб допомагає моєму волоссю бути супер прямим, простим, гладким, блискучим. Тому подобається супер мені цей засіб. Він досить бюджетний, і я від нього такого навіть не очікувала. І ще у мене є ось така мініатюрка сухого шампуню від Rituals. І тут скільки? 50 мл, досить небюджетний засіб. І він мені дуже не подобається ароматом, я його використовую, але з горем пополам вже практично добило. Аромат супер стійкий, супер нав'язливий, неприємний, не люблю, не рекомендую, не повторю, не планую повторювати. Я ось відкрила, мене розболілась голова і так за кожним разом. Ще у мене є ось такий спрей <laughs> від Got to Be для того, щоб волосся було ще більш блискучим. Він також, до речі, має у собі термозахист, що також добре, і він дійсно виконує свою функцію. Після нього волосся неначе, я не знаю, так переливається, ніби я не знаю, що я зробила, ботокс, кератин чи що-небудь, що там роблять з волоссям. Супер класний спрей, мені подобається. Не використовую його супер часто, але якщо потрібна якась зачіска, якщо я кудись виходжу і хочеться ще більше, щоб це був просто лоск, glow на волоссі, то ось цей спрей допомагає мені в цьому, подобається. І також у мене є лак від Got to Be. Тут фіксація четвірочка така сильна, але для не супер желізобетонна. В загальному непоганий лак, хоча ось цей мені подобається більше. У мене просто буває, якщо я полакую волосся, воно за якийсь час починає так підпушуватись. І дуже від багатьох лаків таке буває. Від цього значно менше, але після цього, принаймні на даний момент, я не замітила. Я його ще тестую, бо я ним не так часто і давно користуюсь, але такого ефекту я не замічаю. В загальному і один, і другий засіб непоганий, непогані лаки для волосся, але якщо вибирати, то я вибрала ось цей. Ще один засіб для стайлінгу у мене ось такий стік від TG Bed Head. Це ось така штука, котрою ви просто як збираєте гладкий пучок, то нею зализуєте волосся і дійсно воно робить роботу, подобається, використовую його. Не думала, що настільки часто буду використовувати, але рука тягнеться, як тільки я хочу зібрати волосся, зробити гладку зачіску, чи там мульку, чи низький, чи високий пучок, чи навіть хвіст. Ну, річ. Щоправда, після нього таки приходиться мити голову, <laughs> іншого виходу нема. На другий день без шансу піти з розпущеним волоссям. Але Він виконує свою роль, тому я зацінила. І останній засіб на сьогодні, котрий я не зацінила, це ось цей спрей від Taft. Він в загальному має фіксувати волосся, надавати об'єму. Після нього волосся липке, неприємне, некрасиво виглядає, неначе брудне. Я просто його, напевно, викину, бо я не планую ним далі користуватись. Він тільки портить мені будь-яку мою зачіску. Після нього я хочу просто встати і піти знову помити голову. Для мене це жах. <laughs> І я не зрозуміла його ніяк. Я його старалась зрозуміти, пробувати, але не вдалося. Ні. Ну що ж, ось такий догляд у мене на даний момент за тілом та волоссям. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої улюблені засоби, котрими ви користуєтеся в догляді за тілом чи волоссям, або і ті, і другі. Можливо, я щось для себе придивлюсь. Буду вам дуже-дуже вдячна за коментар. Також поставте вподобайку на підтримку цього відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. І пам'ятайте, що все буде Україна, а ви не ігноруйте повітряні тривоги, це дуже-дуже важливо. Ми з вами ж зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па!